Чи розпочнуть процес призову чоловіків до ЗСУ з-за кордону до весни?
Дивіться, стосовно цього запитання, в нас випадає карта замислів в прямому положенні, тобто дійсно такі обговорення та плани вони вибудовуються, але в нас випадає перевернута вежа і перевернута карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію. У разі перевернутої карти мага неможливість вплинути на ситуацію та досягти поставленої мети.
А до літа?
А тут же випадають е, карта зірки, карта замислів випадає перевернута, тобто зміна вектору, зміна е, пріоритетів та завдань. Тому я гадаю, що ну, питання може бути актуальним, але, але обійти його і отримати бажане буде, на жаль, ну, майже неможливо.
Що очікувати чоловікам, які перебувають за кордоном і підпадають під мобілізацію?
Дивіться, насправді, як, якщо відштовхуватися за розкладом, випадають моменти того, що е, такі намагання якось проманіпулювати ситуацію, намагання якось вивести людей на певні емоційні е, переживання стосовно того, що необхідно е, повертатися, необхідно, е, або можуть бути навіть маніпуляції, пов'язані з тим, е, що будуть загрози якихось обмежень чи покарань. Але в нас випадає е, карта застій і випадає, знаєте, така карта синиця е, в руках. Тобто більше це схоже на психологічний тиск і без е, основи, без ґрунту ситуації, е, які використовують як важелі впливу і маніпуляції. Тобто наслідків негативних е, для них немає. І момент того, що переживань стосовно того, що якимось чином там будуть намагатися унеможливлювати процес життєдіяльності чи якось ставити палки в колеса, такого також немає. Дуже багато розмов, але відсутність фундаменту в цій розмові.
Спроби повернути чоловіків з-за кордону, значить, що ресурси в Україні вичерпані.
Дивіться, в нас насправді випадає карта даріння. Карта даріння випадає в форматі е, моментів, пов'язаних з нехваткою е, ресурсів, людського ресурсу в тому числі. Але е, тут, знаєте, є е, речі, котрі робляться для того, щоб впливати на ситуацію в форматі позитивної динаміки у війні, наприклад. Якщо ми кажемо конкретно про цей випадок, це момент е- намагання затушити рівень невдоволеності тих людей, котрі залишилися на території України, котрі зараз проходять службу, щоб потім ми не поверталися до питання, а чому вони поїхали, чому вони не служили, а ми служили. Чому ми залишилися, чому вони поїхали. Тобто, знаєте, такий е- спецефект, котрий направлений більше не на досягнення цілі, а знімати вектор уваги е- з більш важливих моментів, моментів та ситуацій.
Молдова готується до протидії російському впливу під час виборів. Про це заявила Санду. Як відбудуться вибори?
Тут питання в тому, що якщо ми переглядаємо ситуацію в контексті Молдови та е, тих ситуацій, котрі пов'язані саме з виборним процесом, у нас перша карта, котра випадає, це десятка жезлів, це тяжка ноша, вкрай важкі ситуації, вкрай е, важкі пере, е, виборні пере, перегони, е, оскільки буде п'ятірка е, жезлів, це момент, знаєте, таку проведу аналогію, вибори в Україні, коли е, кум, брат, сват йде голосувати, йде вибиратися один проти одного, підтасування, якісь в розгойдування ситуації. І е, більш того, тут Молдова знаходиться насправді в дуже підвішеному стані, оскільки є е, досить велика ймовірність, що частково, е, причому значною частиною, може піти щось не по плану і може дійсно е, російський, російський е, русський слід може бути в Молдові, скажімо так, наробити лиха. Наробити, наробити лиха, і це в першу чергу йде про е, карта дурня, карта зради, тяжка ноша. Тобто це йде питання про е, фальсифікації або намагання розгойдати максимальну ситуацію. Е, навіть не виключаю, що є декілька сценаріїв, починаючи там з підтасовки та якихось брудних е, спроб е, проти Санду, або план Б. Тобто формат того, що якщо буде не виходити те, що вони бажають, е- як це більш правильно, делікатні сказати, а, якщо буде не виходити те, що вони бажають, є ймовірність в, в людських втрат, скажімо так.
Який має Р Ф вплив на Молдову зараз?
Вони вважають, що це їх територія, вони вважають, що це е, та територія, котра повністю під контролем і котрою можна маніпулювати. Якщо брати в форматі Молдови, в розклад ти робиш, є карта Союзу і є, е, причому не одна карта е, людини, котра може впливати на ситуацію. У нас випадає е, імператор, в нас випадає е, король мечів, у нас випадає король е, пентаклів. Тобто коло зацікавлених людей, котрі е, мають певний союз та домовленості з е, Росією, і момент того, що вони є заручниками ситуації, оскільки якщо вони підуть, підуть проти, вони втратять ресурси і, можливо, навіть щось більше, оскільки випадає карта вежі. І тут е, йде, знаєте, така е, аналогія з тими депутатами-олігархами, котрі в Україні, котрі за рахунок російських грошей е, намагалися прокачувати руський мір в Україні. То, то, так само ми можемо провести аналогію з Молдовою.
Ситуація Придністров'я вплине на вибори.
Ні, тут питання виключно, дивіться, якщо ми кажемо стосовно ситуації по Молдові, будуть спроби та намагання. Карта необмеженого вибору каже про те, що є багато варіантів впливу на ситуацію, і, але в контексті Придністров'я інформації жодної не випадає. Тобто це не буде напад з боку Придністров'я, це не буде намагання якимось чином там вести війська чи людей, котрі будуть е, стимулювати ці, ці процеси. Це є максимальні дії, направлені на дестабілізацію та розгойдування соціальної, політичної, економічних складових, е, карти ультиматума, тобто загрози, погрози, е, саме в цивільно, в цивільній, в, в цивільному напрямі. Тобто це не стосується, як це б не було дивно, не стосується саме Придністров'я.
Умєров говорить, що Крим можна звільнити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи виправдається це?
Дивіться, в карта необмеженого вибору та перспективи каже, що так, є можливість впливати на ситуацію, є можливість отримати бажане. Карта мага – це момент, знову ж таки, впливу на ситуацію. Але в першу чергу необхідно досить е- зважено підійти а, до питань е, швидкості, необхідності і е, дуже добре прорахувати всі моменти, пов'язані з поверненням території. І тут річ в першу чергу йде не просто про повернення території, а момент того, щоб не було такого пінг-понгу, що ми сьогодні повернули, завтра забрали, післязавтра знову ж повернули. Тобто прапори міняються, як і влада. А в нас не випадає карта фундаменту, тобто перший момент необхідно прорахувати а, захисну складову, тобто не просто повернути, а й залишити при собі. А другий момент, в нас випадає карта союзу, тобто для того, щоб отримати бажане, необхідно е- домовитися, заключити союз з певними силами, е- партнерами, котрі допоможуть вирішенні цього запитання. Але ймовірність величезна.
Що треба зробити Україні для пришвидшення та втілення цього плану?
А ну, дивіться, момент, в, як це б не було дивно, прагматично, цинічно. У нас момент який, що є максимум дій, котрі пов'язані з тим, з точки зору українських дій, котрі пов'язані з тим, щоб це питання максимально швидко використати. Але у нас випадає цікавий розклад. Карта смерті, закінчення процесу, тобто ми питаємо про е, повернення Криму в форматі закінчення. У нас випадає карта необмеженого вибору, але в нас випадає нехватка ресурсу. Тобто туз кубків, е, туз пентаклів випадає перевернутий. Е, для того, щоб вирішити це питання, необхідна, е, необхідний туз кубків, тобто туз пентаклів, тобто великі е, ресурсні вкладення. А в нас випадає паж, паж пентаклів, тобто те, що ми, нам необхідно, і те, що ми отримаємо, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Чому я все, повертаючись до попереднього розкладу, гадаю, що якщо а, ця допомога надавалася б, надаватиметься в повному обсязі, це запитання було б вже не актуальне і закрите. І тут стосується в першу чергу не дій, котрі пов'язані з Україною, а дій, котрі роблять партнери.
Що може завадити?
Ну тут, знову ж таки, ви в попередньому розкладі питання спитали, тут так само випадає момент зваженості, тобто наша е, головна проблема в, в цьому питанні – це момент не просто повернути, а залишити при собі, і щоб не було циклічності, щоб ця територія не гуляла туди-сюди. А, бо воно знову ж таки випало в розкладі як завади чи загрози. Це перший. Другий момент – зваженість, зваженість та е, в формуванні планів. Е, є великий запит людей, котрі звертаються, котрі пишуть, що вони там втомилися від війни, є така вже калька, втомилися від війни і хочуть перепочити, і хочуть знати, коли все закінчиться. Тут момент який, коли йде такий запит, чим більше його ставлять, тим більше будуть е, спроби маніпулювати цим запитом для того, щоб заспокоїти людей. Тобто, е, другий момент, маніпуляція це не дуже добре, але ще гірше, коли у нас є приклад е, наших сусідів, росіян, котрі намагаються зробити якісь визначні дії під конкретну дату, під е, річницю, як вони кажуть, СВО, під е, день народження президента чи ще під якісь дати, але в них кожного разу випадає розчарування. Якщо ми будемо намагатися е, підлаштовуватися під якусь дату конкретну, ми так само будемо отримувати розчарування. Тому порада карт яка досить прагматично підійти до формування цього запиту, дос, не підлаштовуватись під конкретні дати та часові проміжки, тобто там до літа, до весни. У нас випадає переломний момент. Переломний момент зазвичай в таро в форматі трактування це може бути е, або перехід між весною та літом, або між літом е, та осінню, наприклад, там е, серпень, вересень. Е, така дата, котра може е, бути певним переломним моментом та періодом, або е, травень, червень. Тобто це е, момент дат, котрі є сприятливими, сприятливими для отримання бажаного. Але, знову ж таки, відійшов від запитання, більш, більш прагматично підходити і зважено до ціни, необхідності і можливості отримати цю територію, щоб потім не повертати її знову.
Чи приносить війна в Україні вигоду в Китаї?
Десятка, десятка кубків – це не просто вигода, це, можна сказати, що Китай в цьому, в цій війні є одним з важливих, якщо не головних вигодоотримувачів. Чому так? В нас випадає карта допомоги, карта підтримки, але не в форматі партнера, котрий намагається зробити все можливе, щоб перемогти, щоб Росія там перемогла в цій війні. А момент зобов'язань, момент ресурсів, момент е, взаємовигодної е, співпраці, причому, е, по суті, е, Росія стає заручником Китаю, і, знаєте, коли людина не може повернути попередні борги, а ти намагаєшся нав'язати е, більший борг, більший борг, щоб забрати усе. Тут випадає так, що ця маса, вона стає з кожним днем все більш критичною. І момент, чому кажу заручником ситуації, оскільки долг платежом красен, а там випадає так, що немає можливості е, вийти з ситуації, немає в ніякому разі вийти з ситуації, і поступово Росія буде змушена просто передати, я, я буду не здивований, що навіть території передати за рахунок розрахунків з боргами перед Китаєм.
Р Ф отримала від К Н Д Р більше одного тисячу контейнерів з снарядами, що натомість отримав Пхеньян.
Перший момент, ну, ресурсні моменти, але окрім ресурсних моментів, тобто розрахунків, є якісь обіцянки та е, обіцянки та е, плани, котрі не будуть реалізовані і котрі не дадуть тої динаміки, на котру розраховує Пхеньян. А, розумієте, в, ми визначилися в попередньому запитанні, хто є вигодоотримувачем в російсько-китайських відносинах. А, якщо брати Корею, то тут момент того, що є використання, використання ресурсу, використання, я навіть не буду виключати, що може бути використання людського ресурсу. Але е, після цього випадає розчарування та неотримання бажаного. Тобто річ йде, скоріш за все, що якісь домовленості стосовно того, що е, ми будемо вашими гарними партнерами, друзями і будемо допомагати один одному, е, зробіть нам знижку, допоможіть і, і так далі. А коли дійде до дії, а не до слова, вони будуть давати задню і намагатися трактувати це трошки інакше.
Тим самим е, випадає з одного боку розчарування, а з другого боку, ну, я буду не здивований, якщо наступним головним ворогом е, Кореї буде, буде Росія.
Які домовленості є між Росією і ка ен де ер?
Ну, виходячи з розкладу, випадає перше, це е, підтримка матери- матеріальна, але вона в недостатньому обсязі, це, знаєте, як моменти на перспективу, або вона не є м- зваженою, тобто давайте ми вас купимо, купимо ракети за їжу, наприклад, або за якісь інші ресурси, котрі не, не вирішать ті питання, котрі є на тут та зараз. Другий момент – це формат начебто, начебто такої підтримки, в котрій ти можеш не сумніватися і на котру ти можеш розраховувати. А, воно випадає досить цікаво, воно випадає в форматі циклічності, тобто ми будемо як повтор серіалу, ми будемо повторювати і переглядати таку саму ситуацію, котра була в негативному ключі а, в минулому. Я гадаю, що тут момент того, що коли е, буде необхідна підтримка Росії, її просто не нададуть, не нададуть, і вони знову ж таки залишаться сам на сам. І вийти з ситуації буде вкрай важко, е- оскільки карта вежі випадає, це момент руйнівних процесів, котрі відбуватися можуть дуже швидко та неочікувано.
Чи стане ка ен де ер відкрито допомагати ер еф?
Е- ви розумієте, тут момент того, що Росія сама себе, по суті, закопує, а е- зараз спілкування і вибудовування стосунків з Росією, вони досить є токсичними, е- як і ка ен де ер. А якщо ми кажемо момент їх співпраці відкритий, так, він буде відкритий, але він негативним чином буде впливати як на Росію, так і на ка ен де ер.
Чи буде продовжувати допомагати Макрон Україні?
У нас випадає карта Союзу, у нас випадає карта, е, тут необхідності, тобто це буде відбуватися, оскільки не, не, не тому, що він там пообіцяв, тому що є певний план, і котрий необхідно довести до кінця, логічно. Але не все залежить від нього. Можуть бути певні внутрішні процеси, котрі негативним чином будуть впливати на нього, і він може перейти в певний е, режим паузи або е, невиконання зобов'язань, обіцянок в повному обсязі.
Вступ України до НАТО. Чи світить це нам в дві тисячі двадцять четвертому році?
Однозначно ні. Досить довгий процес, це перший. Другий момент – досить нечесний процес. Тобто намагання е- маніпулювати, обіцяти, не робити і протягувати ситуацію. Тобто такий собі розклад. Я, ну, двадцять четвертий рік сто відсотків ні.
Чи будуть спроби перемовин між Росією та Україною в дві тисячі двадцять четвертому році?
Так, але ну, не про що взагалі. Тобто момент намагання, а в нас починаючи з, якщо брати, це у нас четвертий, третій, четвертий, березень, березень, квітень.
Який період?
Березень, квітень – це час, час перемовин, час, час вибудовування планів, час намагання домовлятися, але в нас випадає десятка мечів, ножів в спину, тобто зрада чи намагання відійти від ситуації, відволікти, протягнути час. Тобто стосовно домовленостей, тут в будь-якому випадку не треба робити якихось марних ставок, щоб потім не отримувати розчарування.
Чи є таємні спілкування в Зеленського з Путіним?
Хіба що телепатично? Ні. Немає, більш того, навіть якщо б вони були б в одній кімнаті віч-на-віч, комунікація би не, не, не вийшла.
Чи є ризики перемоги Р Ф?
Ні. Треба гнати ці думки. У нас випадає по розкладу. Колесо фортуни перевернута, карта планів, карта замислів перевернута, карта вежі, руйнівні процеси, котрі можуть бути пов'язані е, з тими процесами, котрі відбуваються саме в Росії. Е, другий момент е, звільнення, відступ, уход з території і відсутність зваженості, помірності. Тому ні, це неможливо.
Максимально, дивіться, якщо, знову ж таки, переглядаючи взагалі грудень місяць, максимально необхідно бути зваженими, максимально необхідно бути, скажімо так, критичними до тих новин і тої інформації, котру ми отримуємо з зовнішнього кола, така порада займатися більш інформаційною гігієною. І е, особливо, що стосується е, різдвяного тижня, необхідно максимально бути уважним до повітряної тривоги, оскільки під кінець року можуть бути певні ситуації, котрі пов'язані з намаганнями, спробами поздравити нас з новорічними святами з боку наших сусідів. Тому побажання яке, що закривати всі свої справи, готуватися до нового року.